Ви випадково видалили щось, що вам дійсно потрібно, чи ви відформатували неправильно жорсткий диск? Не все втрачено. Бо сьогодні я покажу вам, як його безкоштовно відновити. Ми всі потрапляли в таку ситуацію, коли випадково видалили неправильний файл і не помітили цього, поки не почистили кошика або не відформатували флешку. А виявилося, що ви форматуєте диск з даними. Подібні помилки стаються постійно, але не все втрачено. Можна відновити видалені файли навіть тоді, коли відформатований весь диск. Сьогодні я вам покажу, як це зробити, а головне безкоштовно. Вірите чи ні, це дуже поширена проблема. Ми можемо відновлювати видалені файли, оскільки при видаленні файлу виділяється лише, видаляється лише запис, де файл був збережений на жорсткому диску. Дані самого файлу, як правило, все ще зберігаються, принаймні на диску. Можна використовувати спеціальне програмне забезпечення для пошуку цього файлу та його відновлення. Можливо лише тоді, коли ви відновлюєте файл якомога швидше. Дивіться, як тільки е, запис е, про місце, де зберігався файл, видаляється, це простір на диску вважається вільним і може бути перезаписаним у будь-який час. Як тільки це стається, шанси на відновлення даного, даних е, фактично дорівнюють нулю. У вас, можливо, виникне питання, як це можливо відновити видалений файл, зважаючи на те, що перезавантаження Windows повинно було перезаписати дані на диску. Ось саме з цієї причини я сказав, що шанси на відновлення досить малі, але не неможливі. Коли Windows перезавантажується, вона не забирає весь диск. Є все ще шанси, що ваші дані можуть знаходитися на вільному просторі, що залишається на цьому диску, ну, принаймні частину ваших даних. З цієї причини варто спробувати відновити ваші дані. Для таких цілей нам потрібен диск, на якому є деякі дані. Тому я збираюся використовувати восьмигігабайтну флешку з набором фонів для робочого столу. Час відновлення даних залежить від розміру диска, а не від розміру даних, які ви відновлюєте. Таким чином, це просто спосіб полегшити мені роботу під час, ну, зйомки цього відео. Однак цей процес точно так само буде працювати на будь-якому пристрої. Тому давайте перейдемо до комп'ютера і тут я вам покажу, як це зробити. Нам треба завантажити програмне забезпечення, яке називається Recuva. Вона буде працювати на всіх версіях Windows. У мене Windows десять, оскільки ця вже операційна система вона була встановлена на комп'ютері. Тому давайте і завантажимо. Вона безкоштовна, але є також платна версія, але функціоналу безкоштовної версії нам буде достатньо.
Достатньо. Так, все підтвердити. У нас завантаження почалось, і ми її зараз скоренько встановимо. Відкриваємо. Подивимось, що у нас тут значить. Нам треба, нам можна створити ярлик на робочому столі, в меню. Е, так, Add Scandle. Ну, в принципі, по замовчуванню все-таки ставимо install і все. Отож, знімаємо галочку. Це для що в цьому релізі, які зміни, які доповнення і так, і так далі. Ось. І запускаємо програму. Е, значить, е, ну, я пропоную нам Wizard пропустити. Нам він не потрібен, тому ми відразу відкриваємо е, програмку Recuva. Отож, що нам потрібно? Я підготував цю восьми гігабайтну флешечку, закинув на неї картинки, тут різного типу, різного. Ось, і всього у нас тринадцять, тринадцять елементів. Тому ми зараз беремо їх, видаляємо, видаляємо усі, Shift-Delete. Ви точно хочете тринадцять файлів удалити? Так, видаляємо тринадцять файлів всієї флешки. Все. Тепер ми обираємо серед всіх дисків нашу флешку, але ще поки що не нажимаємо Scan, переходимо в Options і ставимо Restore Folder Structure. Відновити структуру папок. Ось, і потім запускаємо скан. Ось у нас є всі, всі картинки, всі файли, які у нас були видалені. Їх всього знайдено тринадцять файлів. Тому ми всі вибираємо ось і жмемо відновити. Recover. Є одне велике але. Навіть не але, а я вас застерігаю, що не відновлюйте файли на той самий диск, з якого вони видалялись. Тобі ж, якщо ви видалили файли з диску, з диска C, то не відновлюйте його на диск C. Краще відновіть його в якийсь другий диск. Давайте ми відновимо ці файли, е, наприклад, на диск I у мене. Створимо якусь там папочку, наприклад, Recover File. Ну, немає різниці, як ми її назвемо. Ось все. Відновлено у нас тринадцять файлів. Е, перейдемо, подивимось в цю папку. І Recover File. Так, ось у нас всі тринадцять відновлено. тринадцять файлів у нас відновлено. З їхніми іменами, з їхніми метаданими, з усім, з усім, з усім. Так, все ок, все відкривається, все добре. Що ж, ми з вами щойно відновили файли, коли їх повністю видалили. А що робити, якщо ми відформатували флешку? Давайте, наприклад, я зайду зараз в Pictures, Wallpapers, ці всі картинки е, скопіюю і, наприклад, закину їх знову на нашу флешку. Зараз скопіюється, все, все ок. І що ж, тепер ми візьмемо і відформатуємо цю флешку. Ми переконалися, що це все, що це все працює. Так, чи так все в нас є і е, формат. Формат ми вибираємо. Стандартно все, жмемо старт, вперед, вперед, все відформатувалось. Зараз почекаємо трошки, все є. Добре. Закриваємо, закриваємо, переходимо в Recuva. Е, так, ставимо тут галочку, щоб не показувалось нам це при старті програми, це Wizard. І обираємо е, наш диск U S B Flash, але знову ж таки скан ще не нажимаємо. Переходимо в Options і обираємо Scan, е, Scan for Non-Delete Files і е, Deep Scan. Тобі ж Deep Scan це він буде сканувати більш детальніше, більш точно, але на це піде також більше часу. Е, тому е, ми зараз запустимо, запускаємо і е, нажимаємо Scan. І пішов процес відновлення. Тому в мене це займе, ну, приблизно так, десять-п'ятнадцять хвилин, у вас декілька секунд. Поки у нас іде відновлення інформації, хотів, хотів сказати, що е, зараз це у нас займає десять хвилин, тому що флешка на вісім гігабайтів. Якщо ж буде це диск на терабайт, а то і більше, то це може зайняти дві-три, а можливо і більше годин. Тому розраховуйте на це, коли будете робити відновлення. Завершилось відновлення, тому давайте подивимось, тут у нас знайшлось дуже багато файлів, п'ять тисяч сто двадцять вісім файлів, але це мої старі якісь файли, напевно, які були раніше на цій флешці. Тому давайте їх зараз всі відновимо. Відновимо десь тут на робочий стіл, нову папку. Я наголошую, не відновлюйте на той же самий девайс, з якого ви робите recover. Відновлюйте на якусь іншу флешку, на якийсь інший диск. Тобі ж, повторюю, якщо я відновлюю з U S B, наприклад, флешки, то я по-, по-, повинен відновити на інший диск, не на той же самий. Тому в нашому випадку це ді-, це диск C. Давайте сюди відновимо.
Ось пішло відновлення файлів. Воно у нас займе також деякий час. Так, так, п'ять хвилин пише. Ну, тому побачимось з вами скоро. Ну що ж, відновлення наших файлів завершилося. Давайте перейдемо в папку з відновленими файлами. Ось у нас є якісь папки, але нам вони е, не цікаві. Це старі мої файли, які були записані на цю флешку. Давайте перейдемо в Unknown Folder і подивимось, що тут є. Змінимо трошки вид, щоб нам було більш-менш більш-менш видно. Ось і є наші картинки, наші малюнки, які були видалені із-за форматування. Як бачимо, вони змінили назву, але я думаю, що це не критично, оскільки головне, що вони цілі і не пошкоджені. Ми з вами відновили файли з форматованої флешки. Тому, як бачимо, не все втрачено. Завжди є надія, <laughs> що ці файли відновляться. Але я наголошую на двох аспектах. Перший аспект – це не відновлюйте файли на той же самий носій, з якого йде відновлення. І другий аспект – якщо ви видалили файли з цього носія, якомога менше використовуйте його до відновлення. Тобі ж ви видалили фотографії, наприклад, і більше з ним нічого не робіть, не записуйте туди нічого до того часу, поки ви все не відновите. Видалили фотографії, відновили ці фотографії, якщо вам це треба, і тільки потім ви користуйтеся, наприклад, цією флешкою, так, в моєму випадку флешкою, або робіть інші записи на цей файл. В частому використанні знову ви просто перезапишете ту ділянку на диску, яка відповідає за втрачений файл, і ви вже його більше не відновите. Тож, на цьому все. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.